Добрий ранок. Розпочинаємо нашу оперативну нараду. Щось у нас небагато вітань сьогодні. Ну, тим, тим паче. Спочатку всіх привітаю зі святом. Кожного це стосується. Ви керівники служб, структурних підрозділів. Господарств. Вчора було велике міжнародне свято, День шефа. Так що всіх з святом, будь ласка, вам хороших підлеглих, досягнень, всього всього найкращого, міцного здоров'я. Ну і хотілося подякувати від Вишгородської районної державної адміністрації Касті Валентині Гаврилівні, старшій медичній сестрі Вишгородської організації Червоного Хреста. За сумлінну працю, високий професіоналізм в роботі, вагомий внесок у справу гуманітарства та милосердя, надання допомоги нужденним, добросердність і людяність та з нагоди ювілею. Вітаю!
Я вдячна. Несу цю місію дуже багато років з любов'ю.
Якщо можна, до мікрофону, щоб вас почули.
Я вдячна всім за таку оцінку моєї скромної праці. От, несу цю місію добра, милосердя, любові до людей дуже багато років. Тільки в Вишгородському медико-соціальному центрі останні роки, а так з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли я починала свою трудову діяльність, от, мене вибрали головою первинної організації Новопетрівської дільничної лікарні, і так, мабуть, цю місію я буду нести до кінця. Дякую всім. Спасибі.
А матеріальне вас буде наздоганяти. Дякую за роботу. Значить, що ми зразу переходимо? У нас завтра е, теж відповідальний день. І в світлі останніх подій, взагалі, що відбувається в державі, то він набуває надзвичайної не то що актуальності, а такої торжественності і е, вшанування. Завтра відбудеться перепоховання з останків тридцяти трьох воїнів радянської армії, які загинули, визволяючи Україну, визволяючи наш з вами район. Відбудеться в селі Пилява, дванадцята година початок, буде мітинг, служба церковна і все таки фронтовий двадцять капель з кашею за світлу пам'ять наших загиблих воїнів. А тим паче, знаєте, що і в нас відбуваються, похорони відбуваються, не дивлячись на перемир'я. Бойові дії продовжуються, їх можна назвати, я не знаю, бойовими, не бойовими, але ж найгірше гинуть люди. Гинуть і мирні мешканці, і гинуть військовослужбовці, і представники службовці Національної гвардії, і добровольці. Так що війна нікого не щадить. Ми знову ж таки, наголошую, повинні кожен на своєму місці зробити все можливе і навіть неможливе, щоб зупинити те, що відбувається. А, скажімо так, в нас що стосується, це надати всебічну допомогу тим переселенцям, які приїжджають зі сходу країни, з Республіки Крим. Роботи багато зроблено, але вона повинна продовжуватися і темпів ми не повинні збавляти. Тим паче наступає вже зима, люди, може, десь не забезпечені, чи які дрова повинні бути, чи це, чи теплі речі, що армія потребує теплих речей, що жителі, які переїхали до нас. Тому закликаю вас, всебічна допомога, небайдужість і менше якихось таких бюрократичних перешкод. Робимо навіть так за велінням серця, навіть закриваючи око, десь може, чи два ока на букву закону. Але в рамках дозволено, скажімо так, перш за все на першому місці людина. І знову ж таки в цьому е, ракурсі, Микола Миколайович, що в нас відбувається в Гаврилівці? Телефонують мешканці, ходить газова служба і каже, газу не буде. То ви казали, не буде обмеження, це перекривається газ. З повідомленням, без повідомлень. Проясніть, будь ласка, ситуацію.
Значить, в Гавриловці працює П П Кривко стосовно перевірки вентиляційних каналів. Раз в рік всі мешканці повинні надавати акт перевірки вентиляційних каналів. От на наше прохання приїхала сюди фірма зі Львова, яка цю роботу проводить. І все. Газ будемо відключати тим, які не будуть надавати нам акти перевірки димових і вентиляційних каналів. От і все. А газу ніхто не говорить, що не буде. Будинок вісімнадцять ми відключили, так як говорили. Він стоїть, тому що двадцять шість незаконно встановлених котлів. І все. Тобто це не працівники газового господарства, це фірма, яка перевіряє димові вентиляційні канали.
Хто газ відключає? Фірма перевіряє, перевірила, нема документів, провели роз'яснювальну роботу.
Все, через десять днів, якщо акт не наданий, ми приходимо, відключаємо газ. Ну зараз газ то ніхто не відключає. Кому відключили газ? Тільки робота з боржниками.
Тільки з боржниками.
Конечно.
На будинках, мені, будь ласка, список, кому відключили, хто боржники, скільки у людини боргів.
Хорошо.
Хорошо? Добре, дякую.
Так, криміногенна ситуація, Леонід Євгенович.
Ну, в принципі, оперативно стабільно. Займаємося насамперед профілактикою, охороною громадського порядку. Е, Неділя була, в принципі, е, така серйозна в зв'язку з тим, що на дорогах району були Д Т П з смертельними наслідками. Це Витіж, е, біля заправки Б Р С М е, не дали перевагу у русі, виїхав на полосу зустрічного е, автобус рейс, ну, перев- автобус перевозив людей з- в машині, в автомобілі два трупи. В цей же день е, траса Київ-Рожи, е, Вишгород Рожи, вірніше, теж Д Т П з трупом. А так, в принципі, на сьогоднішній день особовий склад на місці вже переведений після наказу міністра на більш посилений варіант несення служби в зв'язку з виборчою кампанією. Ну, в принципі, готуємося вже до безпосередньо для отримання бюлетнів. Йде обстеження виборчих дільниць, складаються акти, але на сьогоднішній день хочу сказати про те, що дільничі виборчі комісії, тобто, тобто дільничі е, виборчі комісії, да, де приміщення знаходяться, в принципі, на сьогоднішній день ще не відповідають тим вимогам, які повинні бути відповідно до закону про вибори і тих нормативних документів, які регулюють. Тобто вони ще не призначені і в цілому ще Т В К там є питання. І будемо чекати, коли О В К скаже отримувати бюлетні на слідчий день. От, спілкуємося е, в прямому такому контакті, я думаю, що будемо працювати на результат. А так, в цілому, проблеми, які є, залишаються. Паливно-мастильних матеріалів немає взагалі. Виїзд на сьогоднішній день слідчо-оперативних груп, груп документування затрудняється.
Ви можете конкретизувати, на яких Д В К проблеми?
Я можу вам надати на сьогоднішній день відповідну письмову інформацію, якщо вам це цік- буде, ну,
Будь ласка. Цікаво, ми будемо звертатись до сільських голів і вимагати забезпечення згідно.
да, да, да. Я тоді підготовлю сьогодні і на протязі робочого дня вам, навіть до обіду я вам віддам.
Добре, Леонід.
Добре.
Дякую. Робота військкомата, Микола Володимирович.
Доброго ранку. Працюємо згідно плану, отримали розпорядження на підготовку до четвертої мобілізації. Я вам вже доповідав, тому проводимо ці заходи, плануємо. Е, З понеділка будемо проводити контрольне оповіщення, медичний огляд відповідних категорій військовозобов'язаних. Проводимо заходи щодо призову громадян на, військо... е, на строкову військову службу. Е, На сьогоднішній день поки що плану відправок і по військам немає. Тому надаємо тільки відстрочки, проводимо медичний огляд. Відновлюємо на військовий облік, ставимо на військовий облік військовозобов'язаних, які раніше були зняті з військового обліку, відповідно до е, рішення Верховної Ради, доручення Президента. Особовий склад на місці працює. Медична комісія також працює згідно плану.
Добре, дякую. Геннадій Вікторович, техногенна ситуація.
Ну, <clears throat> за цю неділю було близько десяти виїздів на пожежі. Це три, три трав'яних настіла, е, три господарчі будівлі, два сараї і один смітник. Ну, основне завдання зараз це Раківка, не Раківка, а Демидів. Порядка п'ятнадцяти гектарів там горить. Ми його оборали, з усіх сторін підкріпили і потихеньку тушимо. Основна проблематика цього пожежі – це відсутність води. Воду тягаємо з одної єдиної там меліоративної канави десь порядка п'ятсот-шістсот метрів. Як ми не пробували забор тут чотири рази, були спеціалісти, ніяк ми воду туди подати не можемо. Там просто по природі вона туди зайти не може. Між Демидовим і, виходить, Синяком там перепад десь близько семи метрів. В історії колись свої там стояла насосна станція, яка подавала воду на цьому перепаді. Зараз її немає. Пробували вчора з Ірпеня, приїжджали от Забуги люди з нівеліром, пробивали точки. Ну, якщо ми навіть розриємо до Ірпеня цю канаву, з якою ми користуємося, то ми загубимо трубу. От така от ситуація. Попробував, вчора знайшли там один сток в Ірпіні, аж біля самого Демидівського моста перекрили, побачимо, що сьогодні зранку у нас буде. Також вчора, позавчора виявили ми, загорілась трава біля Раковки. Там є останні два садових товариства наших, нашої території, це Чайка і Зірка. Хтось в городі підпалив траву, теж зацепило ток. Вчора ми десь порядка квадратів, мабуть, двісті ми затушили, осталось квадратів сто, сьогодні ми там закінчимо. Працює у нас десь близько шести помп, дві автоцистерни і один автомобіль УАЗ. Значить, сільська рада нам виділила, Демидівська, близько тисячі літрів, то її ми поки користуємося цією кількістю. сто сорок — сто п'ятдесят літрів пального йде у нас за робочий день. Начинаем мы десь с часов восьми и заканчиваем уже поздно мы собираемся. То есть максимум працюємо. Близько двадцяти чоловік кожен день на поїзді.
Прогрес є?
Прогрес є, Вячеслав Володимирович, але ж ми працюємо в зв'язку з тим, що вода знаходиться далеко, ми працюємо на п'ятдесят відсотків. Палим бензин на сто відсотків, а якість у нас виходить на п'ятдесят відсотків. Так би у нас всі шість помп працювало безпосередньо, а так ми ставимо перекачки. З той дальньої канави ставимо автоцистерну, а потім з автоцистерни опять помпами подаємо воду вже безпосередньо на очаг пожежі. Ну, така от ситуація доволі
Ну, якщо іншого немає, то треба так і робити. На п'ятдесят відсотків це те, що це єдине, що тільки паливно-мастильні матеріали.
да, розход більше.
Добре, дякую, Михайло Михайлович. Ветеринарна служба, Юрій Михайлович.
Значить, ну, за останній тиждень непокоїть сказ, тому що відбулося два випадки. Буквально ось е, на днях е, в Лютіжі, останній випадок, перед цим в Рикуні. Значить, Е, знов, знов е, випадки з котами, значить, не, не щеплені коти. Е, зазвичай е, багато котів це без, ну, без, без, безпритульні, без, без хазяїв. Значить, е, нападають на е, собак, на живність, заходять в двір, на людей. От, в Лютежі е, напав на жінку, спочатку на собаку, потім на жінку. І е, в итоге, виходить, виїжджали, розслідування проводимо. Е, Є такі люди, в яких по десять котів. В самій, в самої їсти нема що, а в неї десять котів. Ну і так далі. І е, через те, що населення все ж таки е, не, не підтримує службу, не підтримує державну цю програму, яка безкоштовно дає, маємо такі випадки. От, їздимо, максимально накриваємо, але не всі люди вдома, ну не завжди вдається в кожний підпис попасти.
Ну, проводьте роз'яснювальну роботу. Бо я, чесно сказати, я сам не чув, що ви безкоштовно надаєте. Десь, може, через засоби масової інформації.
Ця, ця, ця програма завжди була безкоштовна і вона фінансується до цих пір.
Треба донести до людей. Будь ласка, якщо Катерина Володимирівна, де наш е, Володимир Олегович, що потрібно, надайте, будь ласка, полосу. Е, навіть там, може, якщо нема коштів, то так, це, це не реклама, це життя і здоров'я наших людей, наших мешканців.
Ну і друге питання — це все-таки Агромакс, там є свої питання, вже маємо другий випадок по, по Жукіну. От, будемо оголошувати карантинні обмеження сьогодні, працювати згідно плану.
Окремо це розкажете мені, які ці.
Да.
Добре, дякую. Сільське господарство, Галина Павлівна.
Сільсько- <clears throat> Сільськогосподарські підприємства продовжують комплекс осінніх польових робіт. Погодні умови сприяють ще проведенню посіву. Посів продовжується. Розпочато збирання кукурудзи е, кооперативом «Агростар», е, оранка зябу. По Україні продовжуються ремонтні роботи тваринницьких приміщень. Е, вс- Інформацію про надання допомоги лікарні ово- овочам доведено до всіх сільських рад, але за інформацією, яка надана нам, чотири сільські ради тільки надали допомогу. Це Катюжанська, е, Катюжанка, Новосілка, Нижча Дубечня і Синяківська сільська рада.
Ну, вони звітуватимуть через неділю.
Да, ну так.
Якраз перед виборами ж беремо якраз.
До нас звертаються люди, це на вчорашній день, навіть учора чотири е, людини приходили з цих, так сказати, тимчасових переселенців за е, допомогою, ну, всі просять уже теплого одягу, обув, пальто, куртки. А десь е, спочатку чоловік сорок вісім вже у нас було. Але ми ведемо облік, хто, е, хто звідки і е, що беруть, за чим
То вони взяли те, що хотіли. Чи може зв'язатися взаємодія служби Червоного Хреста, благодійними фондами?
Да. Ні, ми з Червоним Хрестом, ми з Червоним Хрестом ми созванюємося і з Наталією Петрівною. Е, Вони до нас, ми до них, що в кого є. І всі, хто, от учора хто був, ми всіх же теж, е, з- вчора приходили теж за допомогою ще. Люди почули, що п'ятий кабінет. Де п'ятий кабінет? Е, Ну, йдуть до нас. Ну, ми говоримо, куди йти, за, мають вони право на цю допомогу, зареєстровані вони чи ні, щоб йшли, реєструвалися і отримували те, що їм належить. Ну, це так коротко.
Добре, дякую. Оздоровлення дітей. Виправили ситуацію.
Виправлено. двадцять п'ятого.
Наскільки?
Ні, ну ця група дітей буде відправлятися двадцять п'ятого.
Голосніше, будь ласка.
Група дітей буде відправлятися двадцять п'ятого жовтня в санаторій. Поки що шістдесят два відсотки так у нас залишається.
Е, путівки не використані.
Оце ви- будуть використані.
І більш нема в нас путівок. Поки що.
Ну, на листопад, може, ще будуть ще.
Ну, тих, що нам виділили, ми всі закрили. Діти є. Добре, дякую. Адмінцентр у нас працює пополам. Нема ні одного представника, ні іншого. Добре, дякую. Що в нас відділ виборців, Роман Григорович?
А, Значить, е, чотирнадцятого жовтня у вівторок були е, видані попередні списки виборців на виборчі дільниці. Е, Ну, скажімо так, відпрацювали не на сто відсотків, тому що було перетерміновано. Е, Цей день, це був останній день видачі списків, так відпрацювала окружна виборча комісія, чи то штаби так попрацювали, що надали кандидатів, які йшли і хором відмовлялися, писали заяви про е, відміну м, своїх повноважень чи заступника, чи голови, е, члена виборчої комісії, але все-таки, е, значить, зв'язок налагодили і списки передали на виборчі дільниці. Е, Значить, двадцять третього жовтня планується передавати уточнені списки виборців на виборчі дільниці. До цього часу вже прийнято е, двісті заяв про тимчасову зміну місця голосування, з них сімдесят відсотків це вимушені переселенці. Е, Останній день подачі заяви буде двадцятого числа. Ну, по моїм підрахункам, орієнто-, е, орієнтовно буде десь приблизно більше тисячі заяв. Ну, десь, е, сімдесят п'ять відсотків це будуть переселенці.
А двадцять п'ять хто буде?
Е, двадцять п'ять людей, які працюють, проживають на території нашого району з інших, е, регіонів. Полтави, Харкова.
Добре, дякую. Медицина, Віктор Петрович, яка ситуація в лікарні?
Працюємо в штатному режимі. У зв'язку з тим, що, як казав, ветеринарна служба завжди.
Голосніше тільки.
Є дві людини, яких покусали, скажений кіт покусав. Одна людина адекватна приймає прививки, з другою дуже довго спілкувалися ми, санстанція, таке інше, умовили, сьогодні прийде, бо відмовилась, пішла, не по всім показам треба класти цю людину в стаціонар і проводити відповідні заходи. От, провели з нею роботу, о, сьогодні прийде на дев'яту годину, погодилась лягати і будемо робити е, щеплення. Ну, там, по, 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 по плану там перший день, третій, сьомий і так далі. От. Чому треба класти стаціонар? Тому що ці прививки, вони ем, бувають на них реакції, які загрозливі життю можуть бути. Тому людина має бути під стаціонарним наглядом. Е, в, в реанімації знаходиться шість чоловік, чотири людини в терапевтичній і дві людини в хірургічній, післяопераційній. От, е, працюємо в штатному режимі.
Добре, дякую. Швидка допомога. Що у вас там?
За тиждень сто вісімдесят чотири виклики, з них було вісім Д Т П, два таких, за які вже казали, що зі смертельними ісходами, троє померлих. І кришу нам вчора закрили. Дякувати вам, дякуючи тому, що виділили гроші, дякуючи Віктору Петровичу, Віктору Олександровичу, поміг теж з робочими, тому вже трошки краще, вже хоч
Так трошки чи не тече?
не тече. Ну, ще не було дощів, але ж не тече.
Добре, дякую. У мене все. В кого обяви, оголошення, доповнення немає. Вдалого робочого дня. Дякую всім за.